Всім доброго ранку. Зараз їдемо. Тут у нас по місту жительства є відділення міста. Піду заберу. Ту посилку замовляла пізніше, десь, мабуть, на півмісяця, і вона вже прийшла. Розумієте? А та не заїжджай, що ти заїжджаєш. Так що біжу за посилкою з Тему. Знаєте, я щось не можу війти, що сьогодні понеділок. Для мене сьогодні щось неділя. Зовсім згубила. Сьогодні тридцяте число. Ми вся, прямо всі в напруженні, Саша тільки балакали. Антон сказав, що сьогодні прямо все, зупиниться, гаряча стадія. Так ми оце й чекаємо, що ж воно буде. Новин ніяких нема, але чекаємо. Ну, якщо таке відбудеться, тоді він не буде гандоном, а буде гардоном, <laughs> аніматором. Боже, відкіля він знає. Він ту саму інформацію черпає з, з іноземних всіх матеріалів, читає по-англійськи, тому читає англійську пресу. А тут як прямо... Але знаєте що, можливо, деякі думають, що він працював з Кашпіровським, то в нього там третій глаз тут відкрився, або там ззаді між двома булками <laughs> третій глаз. Ну, чекаємо. Знаєте, те, що було, ми вже бачили, те, що є, ми бачимо, а те, що ось буде, то побачимо, так? Так, ми вирішили поїхати в Фозі, тому що там подивлюся, я хочу що той айсберг купити, потім туалетний папір купимо ще упаковочку, потім чай оцей, що купували зараз, ціна на нього гарна, гарний чай. Ми дуже... Що це написано? Чи то такий хлопець, як дитина? Господи. На бігборді, як подивишся, бувають такі картинки, що не знаєш спереду чи ззаду. Вон люди на велосипедах поїхали, диви, помаранчева така кофта. Угу. Можна не їхати прямо на Московську, тут ось відкрився маркетопт, але теж він такий, знаєте, не дуже великий, але маркетопт. Ось. Чесно кажучи, ця е- сеть магазинів, вони затміли все. І молодці. Повиганяли оті металеві кіоски, все на світі. Саша дивиться пиво, дивіться, купила салат, купила авокадо. Ціни, звісно, бешені на все. Ну, так, картопля, салат, отакий. Немає вибору, зовсім немає. Греческий зроблю, помідорка, огуречик, это, і фету. Коротше, щось зроблю.
Валенсія, Іспанія.
Іспанія, да? А вона зараз пропікає, скільки воно, Сань. Я так приємно, йду тут чай вибираю. А ось жіночка стоїть ось з пакетиком. Каже: Алла, ви знаєте, велика вам подяка, що ви робите обзори Фозі. Я мешкаю зараз в Польщі. Я повертаюся додому, просто от подивлюся ваше відео, і неначе я дому. Прямо так сльози в неї на очах. Кажу: зай, все буде нормально. Обов'язково повернетеся. А головне, щоб робота була. Так, зараз я подивлюся, бо в мене ж немає цієї холєри. Людей дуже багато магазинів. Ми з вами зараз пройдемося. Скажіть мені, Саша пішов вигружатися, а ми підемо. Так, по чому тут у нас долар, євро, сорок два, ух ти. Долар уже сорок два, з копійками сорок три, майже сорок чотири. Це я, за, я дивлюся покупку. По чому здача, якщо нам здавати, яка здача? Саша пішов вигружати машину, а ми зараз купимо на кухню Пару лампочок, тому що немає лампочок. Дивіться, яка машинка. Ух ти. Це заливати воду, виливати вручну, але три тисячі. А ну по чому же ж? Мені вже моя печка, вона то нічого, але вона вже... Оця панель така дорога нова купить, оця верхня теж дуже дорога. дев'ять дев'ятсот. Ну, я коричневу не... Ой, дивіться, який колір. Ось, м-м, сталева. І таку не хочу. Біла оце саме краще. Ось, бачите, яка. А що тут у нас за... Такі легесенькі. Легесенькі. Ось тут важкі. дванадцять тисяч. дев'ять є. Дорогі плити. Так що? Долар зараз вище піднявся. Взагалі, як зазвичай, долар на свята падає. Ну, покупка. Купують вообще. А зараз нормально. Нормальна ціна. Отут, бачите, гарний телефон, але все одно дешевше, ніж п'ять тисяч немає. Що це таке? Телевізор Samsung. Так, зараз Саша прийде, ми купимо лампи. Давно я не була. Тут воно поруч, бачите, он. Йдемте сходимо в квіти. Сейф десять тисяч. Було б, що в тому сейфі хранить. У нас у жінок де сейф? Правильно, бюстгальтери. <laughs> Хтось накачує сіськи, а ми туди гроші з кошельками пхаємо. <laughs> Так, якась лотерея відбувається, бачите, ось там. Подушки розігруються, пледи, якісь іграшки, станція. Ого, як дорого, дивіться. А, це лимон той київський, що жіночка розповідала. Флорофітум сто сорок три гривні. Ось красиві ці з червоним листям. Шкода, що він такий на один раз, двісті тридцять п'ять. Отакий двісті тридцять три, денежне дерево. Воно називається кра-, красула якась. Красула. О, яке гарне. Трояндочки. Оце красивий, правда? У Вітьки білий такий. Антуріум. Ого, п'ятсот орхідей, сімсот п'ятдесят. А ось диви, яка красива. Правда гарна? Ой, диви, яка пальмочка, йо-майо. А ось тьощин язик. Але воно називається якось по-іншому. Це санів'єра, наверное, це сан... п'ятсот гривень, тьощин язик. Нічого собі. Алоє, дивіться, звичайне алоє, триста п'ятнадцять гривень. Мгм. Обалдеть. Так, щоб свого чоловіка не прозівати, бо знову буде мене шукати. Диви, яка краса, діфімбафія. У мене була краса, я її викинула. Кажуть, що вона нещастя приносить, тому я її викинула. Так, ну що, квіти є. От на Новий рік можна подарувати квіти. Міні-квіти, здорові квіти, добриво комплексне. Ось Діда Мороза всунули, диви.
І ось птички, дивіться, які попугайчики, кактуси. Не знаю по чому. триста дев'яносто, орхідеї щось вуха поопускали. Фа- фалінопсис. чотириста дев'яносто. Ой, яка крупна, шістсот гривень. Ох, і крупняк. Ну, гарна, дуже гарна. Так, добре, але йди відселя, воно тобі не потрібно. Ці квіти. Я куди без квітів. За... Ой, ми, ми в цьому році з вами не були тут на ялинкових цих прикрасах. О, а дивіться, як в колбі красиво зроблено. Ви бачите? Бонзай в колбі. Флорем скляний банка, рослинний мікс тисяча двісті тридцять дев'ять. Гарний подарунок теж, правда? Диви. Красиво. Так. Ось корм. Гав у нас є. Ялинка цього року ми не бачили навіть. Ого, вісім тисяч ялинка, дивіться. Просто ялинка без нічого. А ілюмінат ще не розібрали. Бачите, кажуть, світла немає. Ось наша ялинка, дивіться, яка зміюка, вона не дуже гарна, звичайно. Не дуже гарна в неї мордяка. Але бачите, як йолку обвила, прямо обкрутила. Зробила. Що воно? Труба, навірно, да? Да, труба. <laughs> Труба. І взяли гофрірована, обтянули тканину і вийшла така гарна. Боже, які красиві. Диви. Оце б Дуськи таку, вона б з нею розібралась за п'ять хвилиночок. А то, може, й менше. Красиві, красиві. Іграшки, які ти хочеш. І такі, і білі, і красні, і пластмасові. Ялинок мало зовсім. Ось біла, така зелена ніяка, ота за вісім. Ну, вибачте, сьогодні вже тридцяте число. Вже, по суті, те, що залишилося, о, який гриб. Те тут і останеться вже висіть, правда? Я думаю, що да. Дуже багато червоних, дивіться, п'ятдесят одна гривня такі прикраси. Та тут все подешевшало. Дивіться, сімдесят чотири, було дев'яносто шість, прямо дуже багато. Все подешевшало. Декорація піон. Ну, та що, правильно, лучше ціну скинуть, щоб люди купували, чи воно піде десь якісь сундуки до наступного року. Ні, всі-всі жовті. Новорічні прикраси всі жовті. Тобто скидка, ось дивіться, п'ятсот тридцять дев'ять, а коштував майже дев'ятсот. Гном. Так що, ось Саша мій вже йде. Кажу, ось, на все, на все скидки, тому що останній день сьогодні. Уже хто там завтра? Завтра вже купувати ніхто не буде. Оцей гарний віночок, правда? п'ятсот гривень з бавовною. Гарні вінки. Он ось взагалі сто вісімдесят сім маленький який.
А ось деякі квадратні в цьому році. Підсвічники. Ось, дивіться, які набори здоровезні. Ось, двісті вісімдесят п'ять, сто дев'ять, триста сімдесят п'ять білі. Ну, на все жовте. Навіть на феєрверки, ось на салюти, на ці теж все жовте. В цьому році вже маски всі розіб... Ой, яка красива балеринка, дивіться, Золушка. Чи хто вона там така? Гарбузи, он, дивіться, які пластмасові. Окуляри з Дідом Морозами. А ну, давайте приміряємо ці окулярчики. Я люблю таке міряти. Зробила фоточки дві. Санька не хоче. Ось які гарні бусики. А ось просто з пінопласта сто двадцять вісім гривень. Ось які гірлянди, висюльки. Теж гарні. Це на Хеллоуін красиво. Чого вони його зараз продають, не зрозуміло. Така гілка пластмас. Саня, будемо їхати обратно, треба заїхати, там возле лісхоза, може, ветки валяються. Пару веток взять, поставить. Що тут, нема скидки? Ага.
Ветки валяются.
сорок дев'ять.
Вон ветки валяются.
Я не хочу синтетику. Я синтетику не хочу. Ось диви, які сидять тут зайки. Бросила хозяйка. Под дождем остался зайка. Ого, тисяча вісімсот стілець, ё-моё. Я б на кухні щось хотіла поміняти стульчики. Але дві тисячі пластик, вибачте. Так що іграшки всі-всі жовті. Всі. Зараз можна купити на наступний рік. І в кольорах різне, все. Так, пішли ми за лампами. Хватить тут вже тинять.